Діти, зараз ми вивчимо основні правила, яких ви повинні дотримуватися, коли працюєте за комп'ютером або в кабінеті інформатики. Ну що, почнемо? Перше. Підготуй своє робоче місце перед уроками. Прибери зайві речі з робочого столу. Працюй чистими та сухими руками. Вмикай пристрої лише з дозволу дорослих. У кабінеті інформатики вмикай і вимикай комп'ютер лише з дозволу вчителя. Уважно слухай повідомлення вчителя. Виконуй завдання точно за інструкціями. Не торкайся дротів, розеток, задніх стінок монітора і системного блока. Слідкуй за поставою, спину тримай рівно. Сиди за комп'ютером на відстані витягнутої руки від монітора. Не їж та не пий, коли працюєш за комп'ютером. Не принось у кабінет інформатики їжу та напої. Не клади предмети на клавіатуру. Поклич дорослих, якщо проблема з пристроєм. Не ремонтуй самотужки. Час безперервної роботи за комп'ютером 15 хвилин. Фізкультхвилинки дуже корисні. Після завершення роботи прибери своє робоче місце.